Друзі, з нами на зв'язку посол України у Великобританії, колишній головком Збройних сил України Валерій Залужний. Валерію Федоровичу,
Дуже дякую, радий всіх вітати.
бажаємо міцного вам здоров'я, раді бачити.
Дуже-дуже радий вас бачити. Дуже дякую вам за запрошення.
Минулого року у інтерв'ю The Economist ви сказали, що ситуація на фронті зайшла в глухий кут, коли жодна зі сторін не може просуватися, бо однаково технологічно оснащена. Зараз ми бачимо, що російська армія все-таки наступає. Як ви зараз загалом оцінюєте ситуацію на фронті?
У своїй статті я вів мову про абсолютно нормальний і еволюційний процес, коли війна штовхає колесо науково-технічного прогресу, і це колесо починає розкручуватися. І врешті-решт приводить до того, що сторона, яка наступає, врешті-решт втрачає можливості виконання оперативних завдань. Що це за оперативні завдання? Оперативне завдання – це просування на глибину, ну, наприклад, 150-200 кілометрів, як це закладено в відповідних бувших радянських нормативах. Відповідно, коли з'явилися перші роботи, які почали масово з'являтися на полі бою і унеможливили будь-яке переміщення наших солдат по полі бою, неможливість боротися з цими роботами привела до того, що з'явився ступор. Ми не могли рухатися на росіян, росіяни, відповідно, таким же чином не могли рухатися назад. Я абсолютно впевнений, що ця тенденція зберігається і на зараз.